Друзі, вітаю вас на моєму каналі. В цьому відеоролику я вам а, покажу, як я відкрив паки за лояльність, як я відкрив а, паки за всі а, можливі ес бе че, які зараз можливо зібрати, тому що яшники, як завжди, накосячили, і а, три ес бе че а, в продвинутих неможливо зібрати, тому що а, вимоги, які вони від нас запросили, їх математично неможливо зібрати. А, поясню, якщо в кожного гравця повинно бути по два ромбіка, тобто, як от у а, Еванса два ромбіка, то у всього складу загальна хімія буде двадцять два, а вони просять мінімум двадцять чотири. Тобто це якийсь нонсенс, і е, ми всі просто дружно чекаємо, коли це все <laughs> закінчиться, <laughs> коли вони е, вже налаштують е, і відремонтують ці ес бе че. Але всі інші ес бе че я зібрав. Foundations один, два, три я зібрав. Зібрав Лігу націй та гібридів. Зібрав центральні матчі, а також зібрав пак Early Access Challenge перший, який вийшов вчора. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня. От я записую для вас цей відос, і в ньому я покажу всі зборочки, які я зібрав ес бе че. Ви зможете по цим зборочкам зібрати собі. Якщо ви не розумієте нову систему хімії, то вам це відео трошечки в цьому допоможе. Ну, приємного перегляду, погнали! А чому я так роблю? В Бразилії бразильців більше грають у різних чемпіонатах. А, ну, там Саудівська Аравія, все інше. І буде легше збирати і П К. Так. Так, дивимось далі. Отакий нам складець дають, пацани. Отакий нам стадець. Тепер ми можемо клацнути на любого, коротше, чувака, і нам е, дадуть оренду. Нам дадуть оренду. І можна її ще змінити. Давайте подивимось цапника. Віратті нам дають непогано. А, ні, от Барелла, от Барелла це круто. Вальверде. Вальверде це непогано дуже. І тут є один маленький прикол, пацани. Ми можемо вибрати іншого. Тобто не вибирайте тупо от ЦПшника цього. Клацайте на оцього чувака. І вибираємо страйкера. О, як так? Коротше, беремо БІ. Порядок. Continue. Так. Що у нас тут є? Тут форму, пацани. О, Реал Мадрид, оце вообще топ, мені повезло. Оце мені повезло. Я зараз її продам за великі гроші. Так, що тут у нас є?
Мілан. Можливо. Боруссія Дортмунд. Ні, <laughs> ха-ха, Борусія, пацани. Оце вообще топ. Мені дуже гарні форми випали. Це бомба. Так, і Челсі, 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 Челсі також непоганий значок. Чудово. Угу. Зараз будуть, хлопці, паки за лояльність. Паки за те, що ми грали. В оренду. Дивимось. Су... У, Віні Джуніор, топчик. Хорош, хорош. Форми Лівера також ціняться, так. Добре, добре. Віні Джуніор це непогано. Аби його ще зловити <laughs> в паці, то взагалі було б топ. Так, давайте відкриємо спочатку стадіони ці вонючі. Стадіони. Поїхали. Це все можна продавати, пацани. Давайте почнемо з звичайного голдпаку. Джеймс дев'яносто п'ять pace, непогано. Озіл, лайно. Аталь, до речі, Аталь. Це Квік. Тренер, Купер, Скупер. Ми його залишимо, тренер. Хоча нам тренера ми його потім купимо, пішов нафіг. Так, оці всі стилі, які не тіні і все інше, ми це все квікаємо. До речі, давайте подивимось е- оцей пак. Влаходімос. Влаходімос, що би ти в сраку? О, Рібері! <laughs> Рібері вже не той, пацани. Ну тут ніхіра нам не вийшло. Погано. Погано. Так. Ще один голпак, погнали. Самуеліно. Ну хоча б бразилець. Для зборочки піде. Роні Лопес, Каку. Каку. Ну що, поїхали? Цікаві паки. Дайте щось цікаве, хлопці. Унай Сімон, лайно. Брейтвейт уже не в Барселоні. Ну тут ніхера цікавого, хлопці, не було. Друже, я б з задоволенням зараз зіграв, але треба зараз максимально вкладати. Зомір, вісімдесят п'ятий рейтинг. Непогано. Рейтинг непогано. Рейтинг це непогано. Ми його залишимо поки що. Я зараз максимально хочу тут подивитись, що коїться, потрейдити трошки, позбирати І П К. О, Мюріель! Оце ядло! Є! Хорош! Хорош, Мюріель, хорош. Це дуже гарний нападник на початок, хлопці. Останній пак! Ой-ой-ой, що це біле таке? Йоп, я злякався, блядь. Я думав, легенда якась. Мігноле, Матеус. А що це за чувак?
Що це за херня? Комніболи такі нові, поняли? З синього кольору. Ах ти ж гомнібол. <laughs> І вже дублікат, блядь. <laughs> Серйозно? Все, індійця. Індійця віддамо. До побачення. Перший бронзовий пак. А от і америкос випав. Непогано. І все, бляха, не продаваємо. Ну це, звісно, вообще вони козли. Раніше вони робили продаваємі паки тут. Це, звісно, у, сто монеточок. Я радуюсь сто монетам, пацани. Все, порядок. Ой, величенький пак який, пацани. Так. Добре. Ой. Чудово. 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 І це в нас... У, у нас прям два паки, пацани. Гарно, гарно. Тейт. Тейт випав. Тейт. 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 Сіпляк якийсь. <laughs> Опа, ну тут мені інформа давай. А, бляха, конечно. І ще раз догнали, інформа дали. СБЧ одне, ти його зараз збереш до кінця, і тоді в тебе дохіра СБЧ відкриється. Це ж основ... основний, зрозумів? Основний ти збираєш, от дивись, я вже зібрав. Оп, submit. Чик, поїхали. Ще один пак відкриваємо. О, англійць це добре. Англійць це добре. М, І ще один англійць. Чудово. О, норвеги. Норвеги. Під'їхали, ще один англійць. Вообще чітко. Я це зробив, йопта! У-ху-ху! Не може бути, блядь! Якщо тут зараз Мбаппе не буде, то я не знаю. Ковачич. Ну, Бейл, ніфіга собі! О, за Бейла можна навіть пограти, пацани. А, він, сука, ніхуя не коштує вообще. <laughs> триста монет, блядь. Педро Порро. Ну, хоча б іспанців накидало. Чпуньк, чпуньк. І ми лутаємо! Пак отакий, блядь, якийсь кончений. Мбамба. Мбамба. Ха! Знову, блядь, дублікат. Ну ви прикалуєтесь. Хумельс.
О, голдпак, ніфіга собі. Лайно. А, ні в кого не закривається. Заєбісь вода, блядь. А чого ти мені раніше не сказав? Я їбусь, його собираю, блядь.
Don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason.
Все, закриваємо.
Left alone. Quit being so damn big hearted, baby.
Оп.
That shit ain't gonna get you too far.
Шість гравців, три рарних.
Locking myself in my home.
Пожалуйста.
I don't wanna go to no parties, little baby. So don't send
Ідіть нахуй, блядь, E A Sports.
asshole for no I just wanna be left alone.
Пиздюки вонючі. Пелерін, блядь. Ну ніхуя ж не випало, блядь, нормального, сука.
Too far.
Да, блядь, ідіть нахуй, строкоша, блядь, серйозно, блядь. Ох і хуйня, блядь. Ну хоч позицію, зміна позиції є. Так. Гібрид Ліги стран, претендент. Забираємо. <laughs> Сука. Ніхера цікавого, блядь. Продвинуте. Така зборочка. Камон. Мега наборчик. Мега наборчик у нас, хлопці. Ай, дайте щось круте, будь ласка. Локателі, йдите в сраку, Локателі. Камшики п'ять. Фофана. О. Це більш-менш хоча б за нього можна пограти. Ну і. І. Все. Отакий склад віддаємо. Знаю, що Фофана це, в принципі, картка грабельна, але мені похеру. Поїхали. Набор за п'ятдесят тисяч. Уф. Камон. Ну що-небудь, будь ласка. Та йдіть нахуй, E A Sports, ви серйозно, блядь? У, Ернандес, ба! Хорош. Це, блядь, непоганий обмін, пацани, я вам скажу. Це непоганий обмін. Ернандес це топ. Ернандес це бомба, це огонь. Це огонь, огонь, огонь.
Це важливо. Отут є завдання. Завдання. А, отут. Тан-тан-тан-тан, отут. От, дивіться. Список трансферів. Виставте сто гравців на трансферний ринок. І ви п- отримуєте пак за двадцять п'ять тисяч. Здоров, Жека, здоров. І отут пак за двадцять п'ять тисяч untrade. дванадцять гравців, всі золоті, три е, рарних. Тому можете повистава- повиставляти гравців, там можете по конченій ціні повиставляти, потім їх повернете е, назад е, в клуб через годину. Але отримаєте халявний пакет. Так, поїхали. Inform? А, Diamond. Ух, ніфіга pace дев'яносто три. І Попе. Перший inform. Перший inform. З непоганим пейсом, до речі. чотири на три. Not bad, не такий непоганий буде м- суперсапчик. Та, блять, вони задовбали. Роме... О, Ромеро, центрбек непоганий, до речі. До речі. Двушечку, двушечку. дві тисячі двісті, чотири, чотири, чотири тисячі. дві тисячі сімсот. Ну, в принципі, склад піде, нормально. Виловили, виловили собі хоча б нормального. І ще й з Тоттенхема він. Чудово, дивіться. Оп, Тоттенхем, Тоттенхем, Тоттенхем. Офігенно. Беларабі. О, Окслейд-Чемберлен. До речі, непоганий ЦПшник на початок. Топчик. О, до речі, дивіться. Трьошечку чотири ка стоїть. Перші паки з титульних матчів. Ну що? Це хто? Це якийсь сосєдо, блядь. Берарді. О, Берарді. Джерсон. Ласіос. Ну, блядь, хуйня. Хуйня. Берарді, скільки ти коштуєш?
Ну, щось, щось коштує, коротше. Так, ну що? Забираємо. Забираємо ще одну нагородку. Поїхали. Messi. Перін. Добре. Лінкольн. Ніхуя собі. Я завжди хотів собі Лінкольн. Цей чувак. Щось коштує. Оу. Щось коштує. Будь за двушечку можна виставити. Ні, півтори. Не будемо жадничати. Оп. Пішов. Так. Третій. Третю збірочку закрили. Подивимося, що нам тут E A насипе. До речі, Лаймер. Ох, ніфіга стати в нього. Ніфіга стати. Оце цопник. Ого. Оцей чувак щось може теж коштувати, можна продавати. Так, продамо. Трошки пізніше. Цей страйкер скільки тут також коштує. Нормал. Нормал дис. А лаймер, лаймер, до речі. Чотири косаря. Not bad. Not bad. Окей. Так, закриваємо останню збірочку. Поїхали. Так, подивіться, щоб запам'ятали. Позиції. Всі. Come on. Пуньк. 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 Ох, які пакці. Ох, які пакці. Уф, поїхали. Мбаппе. Клау... Клаус, до речі, Клаус. Лукман. Коротше, Клаус. Клаус. Ще один пакет. Останній. Останній, будь ласка, що-небудь. Що-небудь. Тіліманс. Ніхера не коштує. Мхітарян. Хорошо. <gasps> Зіночка. Зіна, Зіна, Зіна. Зіна, Зіна, Зіна. Це Томас. Педро. І Олмо. Педро. Чірівера. Чірівела. Рачина. Грімальдо. Бартра. Джонатан Вієра. Маріо Гаспар та Давід Сорія. Ну що, поїхали? Дуже цікавий пакет. Що-небудь круте, будь ласка, eSports. Хіменес. Хіменес. Філіппе. Лукас Васкес. Камавінга. Добрий день. Камавінга. Камавінга not bad. Піде в склад, піде в склад. Чудово. Ель-Шараві. Not bad. Not bad. I like it.
Друзі, дякую вам за те, що ви подивились цей відеоролик до кінця. А ви підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайкосик, напишіть, будь ласка, комент, хто вам цікавий випав, або а, які ес бе че ви змогли зібрати, або не змогли. Ну і слава Україні! Всім покеда!